Поховали Ігоря Свідзінського. На шістдесятому році життя помер член виконкому та депутат Коломийської міської ради п'ятьох скликань, меценат, волонтер, активний учасник Революції Гідності, керівник спільного українсько-німецького підприємства «Фармамед». Прощання розпочалося на вулиці Грабовського, де проживав покійний. Панахида пройшла у церкві святого Йосафата.
Проводжати в останню дорогу Ігоря Свідзінського прийшло дуже багато людей. Він завжди був активним, життєрадісним, людяним. До нього як лікаря-педіатра зверталися покоління коломийських родин. Як професіонала і директора аптеки «Фармамед» поважали колеги. Він був депутатом міської ради п'яти скликань, членом міськвиконкому. З початку війни часто допомагав воїнам АТО медикаментами.
Це дуже велика втрата, це, це втрата для міста, це втрата для нашої спільноти. Ця людина була особлива, особливо доброчинна, надзвичайно щира. Він був, він був великий патріот України, справжній, не надуманий, не на словах. Він любив нашу Україну в серці. Це надзвичайно велика втрата для сім'ї, для друзів, для близьких, просто для коломиян. Це моя особиста думка, але я думаю, що це була совість нашого міста. Несхильний, непідкупний лікар з великої букви, людина з великої букви, патріот з великої букви. Коломия спустошена.
Панахида за покійним Ігорем Свідзінським пройшла у церкві святого Йосафата. Рідні, друзі, колеги і просто перехожі молилися за упокій його душі.
Коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше, дух оживляє, але тіло нічого не помагає.
Труну з тілом покійного пронесли центральною частиною міста до ратуші та собору архистратига Михаїла. Разом з рідними у скорботі плакало і небо.
Говорив, розказував казки, які забув.